Так, народе, всім привіт, і давайте трохи побігаємо в рейтинг. І я тут вирішив, а чого б не зіграти Браумом? Я вже років сто не грав Браумом, і, до речі, стосовно Браума, це був мій перший персонаж у Wild Rift, котрим я зіграв, мабуть, е- не знаю, до золота дійшов, можливо, навіть далі. Я грав тільки Браумом. Не так багато. <laughs> В мене лише шостий рівень майстерності, але в цілому мені дуже подобався персонаж. Потім щось там його дуже сильно понерфили, і я перестав ним грати. Не знаю, як зараз, зараз подивимось. Але тоді це прям, я не знаю, мені дуже подобалося.
The heart is the strongest muscle.
Бачите, в мене навіть скін на нього є, тому глянемо, як воно буде. Е, проблема в тому, що в нас близький бій, близький бій, близький бій, а в них е, дальній, дальній, дальній. Тільки Вай там трошки кулаками махає. І для нас це не дуже, я б сказав би, гарна новина. Але подивимось, як воно буде. Енні, ну, Енні, це, мабуть, добре, але поки що не ясно, проти кого Енні буде стояти, проти Езріаля. Не ясно, коротше. Дуже багато запитань до цього всього. Мені не дуже подобається наш пік. Це що, Насус? Не видно Насуса. <laughs> На жаль, не видно Насуса. І ще і Джинкс не видно. <laughs> Ось вона тут. <laughs> За щитом просто закрита. А, і Мундо можна повернути, подивитись на Насуса. Ну, та й таке. Будемо сподіватися, що люди гарно грають. Я дуже сподіваюся на те, що гра буде дійсно добре працювати, тому що вчора ввечері я з другом грав, і це був просто жах. У нас F P S падав там до двадцяти, до там п'ятнадцяти, і, і, і це неможливо. Ти просто заходиш в бійку, і в тебе слайд-шоу починається. І якщо ти виграв цю бійку, це просто якесь щастя і нереальне якесь везіння. Тому... І причому ми зіграли два матчі, в двох матчах таке було. І враховуючи, що ми в різних країнах знаходимось, то це було дуже дивно. Різні країни, різні телефони, різний інтернет, а проблема та сама. І в усієї команди те ж саме було, тому що люди в чаті писали, що в них F P S падає.
Welcome to Wild Rift.
Ну, я думаю, що це точно не на стороні клієнта проблема була, але от, ну, маємо те, що маємо.
Shall we begin?
Якось воно так.
Minions have spawned.
Так, я побіг сюди. Зараз встановимо вард, як завжди, за заборчиком. Та сюди ж став, щоб тобі видно було. Ну куди ти, Джинкс?
We are about to begin the fighting.
Я не знаю, чого вона пішла туди, чого вона померла.
First blood. Ally slain.
Це було дуже нерозумно з її сторони. Прям дуже нерозумно. Вони зараз будуть думати, що і я такий. <laughs> Ні, вибачай, Люкс.
Move like they hurt. Why not enjoy some warm drink instead?
Не такий. Ні, диви, долетіло. Я навіть не бачив, звідки вона там стріляла. Тому, в принципі, сталося, як сталося. Ні, вибач, Люкс, але, ну, якщо тобі один раз пощастило, то це не означає, що всі інші рази буде те саме.
Good times, good friends, what could be better?
Не влучив. Ну, та й буває. Я ж знову, я ж кажу, що я дуже давно не грав Браумом, і проти Ези Люкс стояти Браумом, це, знаєте, важко.
Brown is on the job.
Дуже важко. Куди ти, Джинкс? Куди ти? Чому я просто отримую по голові через те, що вона наривається?
The darker the night, brighter the star.
Ну, то ж, а, ну, я ще ж майже впевнений, що більшість із них не знають е, скілів Браума, тому це теж, знаєте, може бути великою проблемою для нас.
You can always trust Bro.
Ех. Він не влучив. Для нас це добре. Я, мабуть, встановлю сюди вард, тому що ця Люкс постійно забігає в ці кущі, і ми її навіть не бачимо. Не дуже добре для нас. Але ніби як
Times, good friends, what could be better?
Enemy slain.
не дуже Джинкс і намагається кудись вперед бігти. Я сподіваюся, що вона все ж таки адекватна. Але то не прям такий, щоб насправді реальний факт.
The darker the night, brighter the star.
Тому що зараз все може змінитися, вона може піти під башту і просто там померти, незрозуміло навіщо. <laughs> Ну, коротше.
Middle turret is under attack.
О, добрий день. Та тікай.
Move like they hurt.
Тікай, будь ласка, вони всі сюди прийшли. Здуріти можна. От то отримав по обличчю щойно. Прям прилетіло так прилетіло. Я пішов відходити, бо <clears throat> немає сенсу тут сидіти, а здоров'я мені точно треба.
If you have problem, You come to me first.
Фух, було напряжненько. Вони справді могли нас убити, якщо чесно. Я не знаю, чого Вай так довго думала.
Enemy slain. Bottom turret is under attack.
Справді, дуже довго думала. Стрибай.
Here. My shield is my sword.
Ну, сильно, сильно ти там мене побив. Допомогло воно тобі? <laughs>
Enemy slain.
Упс, куди ти стріляла? Я ще й полікуватися встиг.
You can always trust Brom.
<laughs> Офігіти. <laughs> Та тікай же, тікай. Теж мені ще... Я не знаю, як ми вижили, <laughs> що це таке було, але, блін, це було прям дуже близько.
Braum is on the job.
<clears throat> Дуже близько. Якби вона побігла добивати, то, скоріш за все, ми померли, тому що ні мани, ні хп не було і рятуватися не було б чим. Фу. Оце я розумію екшен. Що сталося? О, бачите, у мене щойно підфрізилась гра, не зрозуміло чому.
You can always trust Braum.
Top turret is under attack.
Просто от на рівному місці. Нічого не відбувалося, просто гра вирішила, що це буде гарна ідея. Та перестань, сидить у тих кущах просто, от, просто сидить.
The darker the night, brighter the star.
Ну, я не знаю, немає сенсу стріляти. Ну і що? І що це тобі дало?
Move like they hurt.
Enemy slain.
Я про... заабсорбив трошки демеджу на себе. Ну от, і що? Джинкс втекла, що мені робити?
Ally slain.
Браумом, от що мені робити Браумом? Використовувати ульту, більше варіантів в мене немає, як рятуватися.
If you have problems, you come to me first.
Нащо тобі ті ганги, Джинкс, нащо вони тобі треба? Тобі треба просто фармити. Все, нічого не робити, я полетів.
Your team has slain the dragon.
<clears throat> Він забрав дракона. Мундо робить все правильно. Не треба оце от починати нудити.
Good times, good friends, what could be better?
Не підставляйся, фарми собі спокійнесенько, поки ми розкачаємось, і все.
Bottom turret is under attack.
Ну навіщо підставляти когось? Що воно?
Middle turret is under attack.
Ну, і який сенс? Мундо використав ульту, просто втратив купу часу, коли він
The darker the night, the brighter the star.
The enemy team has slain the Rift Herald.
міг піти забрати жука, тому що Джинкс понила.
Here.
Та Же ж ти їх.
Enemy slain.
Time to cleanse.
Капець.
What could be better?
Воно божевільне. Просто божевільне. Ну. Та пару пострілів зроби.
Enemy slain.
When going gets tough, you call
Enemy slain.
Та воно ж стоїть, ну майже зупинилося. А, я полетів. Джинкс, якщо ти хочеш помирати, то помирай. Я не бачу в цьому сенсу.
Perfect.
<clears throat> Взагалі ніякого. Там рятуй, не рятуй,
Move like they hurt.
Bottom turret is under attack.
воно дурне, просто дурне. Воно біжить і намагається незрозуміло, що робити. Я ж кажу, вона тупо не знає скілів Браума. Я зробив три тички, просто один раз вдарити ворога, щоб він застанився і вбити, а вона цього не робить.
Is on the job.
І чого ти тепешишся? Відпуш пачку, потім тепешся. Тебе буде більше часу, ні.
Ally slain.
Незрозуміло, чим займаються. Просто от незрозуміло чим.
You can always trust the prophet.
Ну, в мене немає нічого. Окрім бажання вижити. <laughs> Звичайно таки. Та Менні повинна була прилетіти. В цілому, мабуть, це добре.
If you have problems,
Enemy slain.
you hit like baby friend.
Все, відпушили всіх. Ну і ставте варди, люди.
No horn.
Я відходжу. Я захистив башту і я відходжу. Я не розумію, чого вони там сидять посередині, що вони чекають, але
Ally slain. Retreat from the enemy champion.
Like they hurt.
це дуже дивно, максимально дивно.
Danger.
Ну і що, в тебе теж немає ХП.
Retreat from the turret.
Ну що ж ви всі так підставляєтесь? Я от не розумію.
Enemy turret destroyed.
Навіщо?
Turret lost.
Ну, нам знесли башту кріпи, тому що Енні незрозуміло чого підставлялася під Еза. Дуже дивне рішення.
Enemy slain.
Дуже дивне рішення, я б вам так би сказав.
Enemy slain.
Якщо ми виграємо, це буде якесь нереальне щастя. Тому що поки що я не бачу варіантів того, як нам перемогти це все діло. Не дістав. Не дістав, а вони десь тут сидять. Ні, ну, звичайно, там Насус може пропушити.
Enemy turret destroyed.
<clears throat> С, С. Я просто зловив усе.
Killing spree.
Просто усе, що міг. Я не знаю, як я вижив.
Double kill.
Серйозно, я не знаю, як я <laughs> вижив.
Rampage.
You can always trust
Ally slain.
Це
Braum.
Enemy slain.
щось дуже нереальне.
Shut down.
<clears throat> У мене пінг стрибає під триста, незрозуміло чому, враховуючи, що V P N я перед матчем вимикаю. <clears throat> Дуже дивна штука.
Braum is on the job.
Блін, ну біжи, біжи, біжи.
Ally slain. Bottom turret is under attack.
Живи, будь ласочка. Як вона вижила? Ну, теж молодець, втекла таки.
If you have problem, you come to me.
Бо інакше я не знаю, як би ми щось робили. Ну, ось вони вже тут б'ють дракона.
My shield is my sword.
Вард встановили. Ну, Мундо.
Attack the dragon.
Дракон.
The darker the night.
Ну, от зараз мені знов підставлятися.
Top turret is under attack.
<clears throat>
Slain. Double kill.
Мундо, дракон.
Killing spree.
Ну, куди, куди всі пішли?
Enemy turret destroyed. Turret lost.
Ну, я не дістаю ні до кого. Звичайно, окей, що я накидав, але, ну, це не має сенсу. Відходьмо. Давайте дракона заберемо.
Attack the dragon.
Ну, типу, чого ми тут сидимо?
You can always trust Braum.
Ну, все. Можемо бити. Нарешті Мундо прийшов. Давайте, давайте, клепаємо.
Your team has slain the dragon.
<clears throat> Все нормально.
You have slain an enemy.
Є, М Ф поїхала. С теж повинен їхати. Все, він зупинився і помер. <laughs>
Enemy slain.
Так, що? Треба ставити щит і накидувати. У мене немає нічогісінького. Браума, ти здурів чи що?
You have been slain.
Блін, таки вбили. <clears throat> Але я під баштою стояв, тому, відверто кажучи, така собі історія, бачите, мені башта сто вісімдесят один наваляла.
Enemy slain. Enemy turret destroyed.
Якби не башта, то, можливо, все ж таки Ах, відходьте, відходьте, не сидіть там. Там Нашор відпушуйте, Насус там пушить, хай собі пушить, відволікайте їх. Ну, не сидіть собі там по центру, не вмирайте. Не треба воно вам. Я вже прилетів назад, зараз спробую, звичайно, їх врятувати, але мені здається, нічого не вийде, бо
Good times, good friends, what could be better?
Enemy slain.
вони не зупиняються.
Double kill.
Ну давайте, повертаємося.
Killing spree. Ally slain. Shut down.
Ніхто не повертається, ну, звичайно.
Enemy double kill. You have been slain.
Замість того, щоб просто розвернутись, наваляти їм, вони пішли лікуватися.
Middle turret is under attack.
Ну, а, який жах, коли ти граєш і розумієш, що люди не знають, що треба робити. <clears throat> Вони просто били усіх. Просто перша смерть, Джинкс дуріє і все. І іди вбивай. Іди вбивай, бо взагалі ніяких проблем я не бачу в цьому. <clears throat> Насус не встигне добити, не встигне.
Enemy killing spree.
You can always trust Bro.
На жаль, він там загрався. Я не зрозумів, чому ці не повернулися. Ну, типу, взагалі не ясно було. Просто помер на рівному місці через те, що мене кинула моя команда. Ну, така собі історія.
Attack the turret.
Не дуже, я б сказав би.
If you have problem, you come to me.
Тут S, тут S, Ені, Ені.
E.
Family.
Ну і що? І мене ніхто не підтримує. Та не піду я нікуди, ви що?
The darker the night, the brighter the star.
Я не знаю, що таке. У мене гра просто зависла.
Unstoppable.
От, от я ж вам кажу, що щось сталося з грою, і вона тепер жахливо працює. Дуже жахливо працює. А, Джинкс, що ти вижила, вижила.
Move like they hurt.
На тобі Х П і, будь ласка, не вмирай.
Danger.
Що вони хочуть? Вбити Нашора? Серйозно?
If you have problem, you come to me first.
Чи не хочуть вбити Нашора? Ну, ніби як не хочуть, але Енні десь тут тусується.
You hit like baby ram. No horns yet.
Давай, Енні.
Dominating.
You can always trust Bro.
Все, винесли. Винесли Еза вже добре.
Enemy rampage.
Ну, давайте, просто вдарити їх треба. Просто вдарити, ну блін. Ну, що ти будеш робити?
Brown is on the job.
Ну, я не знаю, що з цим робити.
Enemy turret destroyed.
У мене слайд-шоу, просто слайд-шоу.
Enemy is unstoppable.
А, це якийсь жах. Ну, якщо що, в мене не, не самий поганий телефон в світі, просто щось з грою коїться таке, і я не знаю, що з цим робити.
Enemy double kill. Enemy is dominating.
Насус там пропушив. Ну, от ми зараз померли через те, що я просто не міг нічого зробити через дивне слайд-шоу. Ем... Декілька днів тому такого ще не було, але от після останнього апдейту, котрий вийшов, якась дивна річ відбувається. Як це пояснювати, я не знаю.
Enemy slain.
О, він вбив, він вбив його, чудово. Давайте дракона вб'ємо.
Attack the dragon.
The darker the night, brighter the
Enemy turret destroyed.
Давайте вб'ємо дракона.
star. You hit like baby ram. No horn.
Enemy is attack the dragon.
Дракона, вбийте дракона.
The enemy team has slain the dragon.
Куди ви всі пішли? Ну, блін, ну я ж казав, вбийте дракона.
An ally has reconnected.
Ну, твою ж...
Good times.
Ally slain.
Та чого ж ти не била? Чого ж ти не била? Ну, блін, ну така ж дурна ця Джинкс.
On my way.
Ой.
On my way. Top turret is under attack.
Тичку, тичку, Мундо, дай тичку. Ясно, ясно, що всі підставляються, незрозуміло чого.
Turret lost. Enemy slain. Shut down.
Де він? Я бачив, щойно він тут бігав.
Attack this champion.
Let us go.
Inhibitor turret is under attack.
А, подивіться на Еза.
Danger.
You can always trust bro.
Треба щось з цим робити.
Turret lost.
Насусе, я не встигну на тебе застрибнути.
Why not enjoy some warm milk instead?
Ally slain.
Ну, добре, встигну.
Ally slain.
А куди він дівся?
Enemy slain. Shut down.
Це дуже якось дивно було.
Move like
Ну і тепер не встигну. Ні, встиг таки. Він знов кудись дівся. Та що ж ти будеш робити? Куди воно побігло?
I feel with my
Давай, давай, клепаймо. Ти зможеш, Насусе.
You have been slain. Enemy killing spree.
Ай, ясно. Ясно, що без варіантів. Взагалі без варіантів, тому що, ну, ми дуже тупо погналися.
Middle turret is under attack. Turret lost.
Езріаль якось дивно стрибав, його чомусь не стануло нічого. А, Джинкс у нас незрозуміло чим займається, Мундо просто побіг напряму, вони не хотіли забирати дракона.
The enemy team has slain Baron Nashor.
Ну, звичайно, забрали Нашора, тому що, а які були в них варіанти? А, Джинкс не хотіла нічого робити, Мундо кудись пішов.
Inhibitor turret is under attack.
Кудись пішов, поки я дивлюсь на Мундо, ви можете побачити, як еф пі ес до двадцяти одного впало. Просто, я навіть не грав, я просто дивився за Мундо.
Це жах якийсь, якщо чесно, що сталося з оптимізацією.
Braum is on the job. You hit my baby ram.
Можливо, треба видалити в гру і перевстановити її, але я не впевнений в тому, чи допоможе воно, але, відверто кажучи, та дракона, вбивайте
No horns yet.
Attack the Elder
дракона.
Problem.
Dragon.
You come
Slain the Elder Dragon.
О, у нас Мундо просто ніякі об'єкти забирати не хоче. Зараз нам немає сенсу з ними битися. Відходьте.
Good times, good friends.
Ally slain.
Не бийтеся з ними.
What could be better?
Джинкс, де ти лазиш? Чого ти там? Що ти там забула?
Bottom turret is under attack.
Хай в них баф спаде, потім будемо з ними битися.
Turret lost.
А так підставлятися просто тому, що вам так закортіло, ну, погана історія.
Inhibitor turret is under attack. Turret lost.
Ну от я б'юсь, де всі інші?
Slain.
Всіх інших немає.
Enemy rampage.
Ені побили, Джинкс десь лазить. От і вся історія.
Inhibitor turret is under Nexus is under attack.
А, ми програли, ми програли просто через те, що у нас поганий А Д К, дуже поганий А Д К.
Turret lost.
У нас незрозуміло, чим Ені займалась, Мундо, котрий нічогісінько не робив. Ну, така історія. Бачите, не завжди добре працює всі ці речі. Ну і знову ж слайд-шоу — це така собі неприємна річ.